Слава Україні! Розпочалася триста сорок четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник здійснив сімдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів загинули мирні люди. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні. Ворог активно веде розвідку, на окремих напрямках готується до наступу. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Загарбники обстріляли райони населених пунктів Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Зелене, Нескучне, Тернова, Огірцеве, Стариця, Вовчанськ і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та артилерії по районах населених пунктів Дворічна, Синьківка, Іванівка, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне і Піщане Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка Луганської.